Такий жирний варіант. Зима, чотири штуки. Значить, оце пара буде шість з половиною міліметрів, ці будуть шість і два. Це goodyear, такі нові мають сім з половиною максимум. Дивимось, це буде goodyear, розмір двісті п'ять п'ятдесят п'ять сімнадцять дев'яносто п'ять В. Е, так, goodyear, країна Німеччина, е, буде двадцять другий рік. А ці три будуть двадцять перший. Але стояли всі на одній машині. Ну, то, точніше, кінець там двадцятого, останній тиждень. От такі шини в дуже пристойному, гарному стані. двісті п'ять п'ятдесят п'ять на сімнадцять, goodyear, чотири штуки можуть бути вісім тисяч.